Понад 20 тисяч українців втратили зір через бойові дії. Таку статистику за 6 місяців 2023 року оприлюднила Національна служба здоров'я. У державі немає достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. Чотириденний тренінг «Перший контакт» для фізтерапевтів, офтальмологів і фахівців з реабілітаційної медицини організували у Вінниці. Медпрацівників із 5 областей України навчали основам спілкування з незрячими, допомозі у повсякденному житті, користування телефоном, столовими приборами та тростиною.
З пов'язкою на очах, не орієнтуючись у кімнаті, знайти вихід із кабінету, вийти на двір або піднятись сходами. Відчути себе незрячими людьми мали медики із 5 областей України. Для фізичних терапевтів, офтальмологів та спеціалістів з реабілітаційної медицини провели перші за час війни курси для правильного спілкування та поводження з людьми, які втратили зір.
Зараз у нас закінчується. Тоже спуск? Спуск, да. Угу, да.
Вправа на довіру партнеру у супроводі – одна із найважчих, пояснює Інна Будзінська, лікарка-офтальмолог. У професії медикиня уже 30 років, але ніколи не працювала з незрячими людьми. Тепер має навчитись правильній роботі з ветеранами та цивільними, які втратили зір під час війни.
Іншої можливості я не бачила, як взагалі зрозуміти, як почувають себе мої пацієнти. І тут досвід є у людей, які вже працюють з незрячими людьми, хоча я з людьми з поганим зором працюю 30 років, але я їх оперувала і повертала їм зір. А зараз ми працюємо з людьми, яким, на жаль, вже не можна повернути зір. Їх просто треба адаптувати в соціальне життя, тому що вони сидять вдома і бояться вийти на вулицю, бо у них немає навичок поводження у соціумі.
За даними Національної служби здоров'я, лише за 6 місяців 2023 року 20 тисяч українців втратили зір через бойові дії. Перший контакт – це перший практичний тренінг для медпрацівників, які мають навчитись розуміти незрячих людей та допомогти користуватися телефоном, столовими приборами та тростиною.
Я відкриваю двері, щоб не було зайвих таночків. Бачите, тут двері відкривається, клієнт за мною. Зрозуміли? Відкрили двері. Зараз я до вас. За мною підходимо, за мною. По моїй руці вільною рукою, ні, вільною рукою, то є двері. Це зрозуміло? Так. Зараз, вибачте, тут якісь серветки. Водій забув. Підходимо бочком до двері, по моїй руці, ні, не спішіть, не спішіть. Другою рукою, по моїй руці, то є стеля. Ви зорієнтувалися? Так. Я прикриваю стелю для вас, ви можете сідати. В основі цього техніки з фізичного супроводу є повага для клієнта. Тобто агент і клієнт, вони є партнери, вони є на рівних. Да? Ви не побачили жодної маніпуляції, ви не жодного разу не побачили, що клієнта хтось взяв за руку, колись його розвернув або, наприклад, усадив за плечі в машину. Да? Тобто є процес партнерства між агентом і клієнтом, і відповідно, от, ну, це якби йде, знову ж таки, це поштовх подальшої реабілітації.
Україна не має достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. І саме для збільшення спеціалістів в цьому напрямку фонд ПРООН і фінансує подібні навчальні тренінги.
Ми зрозуміли, що є просто величезна прогалина в нашій медичній системі, в системі реабілітації. Медичний персонал просто не навчений, як правильно комунікувати людину, яка не бачить, як правильно її супроводжувати, як правильно надавати інформацію, як елементарно пояснити, що робити після того, коли ти вийдеш зі стін госпіталю, зі стін лікарні, що тебе чекає, як тобі жити далі, як тобі рухатися, які є для тебе можливості. І тому ми зробили цей проект. Це таких 4 дні інтенсивного навчання.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.